Сьогодні неймовірно цікавий і великий день. Багато чого якби залишилось непоміченим, але є ключові речі, про які треба поговорити, тому що вони дають більше розуміння про те, що відбувається у нас в країні. Це важливо. Ну, умовно кажучи, почнемо з Буданова. Ви ж читали, що е, наша українська делегація в Абу-Дабі на перемовинах з Сполученими Штатами і Росією була очолювана Будановим. Це дуже цікаво. З вами я, Олександр Bryhynets, і мій канал @Bryhynets_Analytics. Прошу вас, підписуйтесь, поширюйте мій канал, ставайте спонсорами каналу, коментуйте, дискутуйте. Будемо створювати майданчик для обговорень. Так от, що не так з Будановим? Дуже цікаво. Деякі джерела говорять про те, що він є в групі, і ми це знаємо. Є указ від двадцять другого числа про створення перемовної групи, в яку входить скількись там людей, до восьми, не пам'ятаю скільки точно. Серед них є двоє – Єрмак і Умєров, ми про них поговоримо сьогодні обов'язково пізніше. І на третьому місці там написано Буданов. Ну, так, ніби за абеткою перший після керівника і заступника. Формально. Так от кажуть, що в Женеві його не було. На фото його немає, і там хтось мимохідь говорить, що його не було. Але коли американська делегація поїхала зустрічатися з російською делегацією, туди приїхав Буданов. Дивовижно, що всі пишуть про те, що українська делегація працювала на чолі з Будановим. А ніякого указу президента про це немає. І складу делегації так само немає. Це дуже теж дивовижно. Тобто <clears throat> якісь перемовини, на яких зустрічаються і росіяни, і українці, і американці, причому з росіянами теж зустрічалися, є очолює Буданов, і указу немає. Це дивно. Це дивно, це незрозуміло. Можна будувати різні версії, але це говорить про те, що швидше за все Умєрову і Єрмаку там було робити нічого. По великому рахунку їх туди то і включили, тільки для того, щоб уникнути їхнього арешту. Ну, самі розумієте, переговорна група, керівники делегації, тут раптом їх звинувачують в чомусь. Зеленський вигорожує своїх як може, але мене тут не Зеленський дивує. Зеленський завжди так робить. Коли є хтось, хто йому потрібен, він його вигорожує, інших ні. Припустимо, військових наших, військовополонених, міста, ну і так далі. Тут нема про що навіть говорити. Так от, <clears throat> в цій історії дуже цікаво те, що керівники НАБУ і САП зустрічалися з Зеленським, як пишуть, і доповіли йому, що мають намір оголосити підозру Єрмаку і Умєрову. І тоді Зеленський прийняв рішення, що треба, щоб вони очолили делегацію, оскільки вони в міжнародному такому полі, то їх, їм не можна оголошувати підозру. Мене не дивує, знов-таки, крутійство Зеленського, мене дивує поведінка нашого НАБУ і САП, яке перед тим, як оголосити підозру, радиться з президентом. Цікаво, вони і з приводу Міндіча, Галущенка, ні, стоп, Галущенку ж не оголосили, і Че Геварі теж е, радилися з президентом. Президент сказав, та, давайте, Міндічу оголошуйте і Че Геварі оголошуйте. Дивно, дуже дивно. Я завжди казав, що вони не герої, вони не революціонери, які борються за якусь там справедливість. Ні, вони виконують просто свою роботу. І вони намагаються не посваритися з Банковою, тим паче, що ми знаємо, що голова НАБУ, керівник НАБУ, він кандидат від Банкової, але вони в той же час знаходяться під пресом інших розвідок, які теж уважно стежать за те, чим займається НАБУ і САП. І тому їм доводиться балансувати. Отак вони балансують, як можуть. Ну, хорошого від цього мало. Ефективність корупційних, антикорупційних органів є, але, звичайно, якби вони е, були такими, знаєте, як там тут, комісарами катаннями чи ким там ще, хто пам'ятає, що це таке, пам'ятаю так умовно теж дуже, але менше з тим. Тобто, але вони такими не є, вони просто працюють, виконують свою функцію, а їх тисне Ес Бе У. І сьогодні знов батько слідчого, який розслідував справу е- Міндіча, він залишився під слідством в, в, в цьому, в слідчому ізоляторі. Е- Тут е- і всі підстави є, що їх не повинно там бути, тому що е- ніякої причини для цього немає, оскільки навіть свідок показав, що він ніколи не говорив, що та торгівля, про яку там обговорювали, вона входить до складу, що це торгівля з Дагестаном, а навпаки, він сказав, що це йшлось про Узбекистан, і тому ніяких переслідувань не може бути. Але Ес Бе У наполеглива, Ес Бе У вдає, що нічого не сталося.
Що все нормально, вони е, діють по плану і так далі, і так далі. І це говорить про те, що влада ще не отямилась, влада ще не усвідомила е, тих змін, які відбуваються в суспільстві. Я не скажу, що вони відбуваються дуже е, потужно, але вони відбуваються. От, значить, провели соціологічне опитування, і воно показало, що дев'яносто відсотків українців в курсі, добре чи погано, але в курсі е, справи про Міндічгейт. Чи виходить, що один з десяти людей українців не знає, не стежить, його це не цікавить, може він просто аполітичний, а може в нього немає телевізора чи там гаджетів і так далі. А от е, з цих людей приблизно п'ятнадцять відсотків е, вважають, що ця справа, ну як би сказати, я не пам'ятаю, як вони там слово використали, ну, коротше, необ'єктивна. І мені здається, що ці п'ятнадцять відсотків людей це і є реальний рейтинг Зеленського. Тобто це ті люди, які, от кажуть, роса Божа, знаєте, так ото вони. Вони нічого визнавати не хочуть, нічого бачити не хочуть, вони говорять, що ніхто не винен. Ну і друге там, хто винен в корупції, теж мутна історія. Як на мене, ситуація очевидна, що е, такі поняття, як слуги, Банкова і Зеленський – це одне й те саме. Тому що слуг привів Зеленський, Банкову сформував Зеленський, ну і сам він теж Зеленський. Але е, люди розділили відповідальність трохи на Банкову, трохи на Зеленського, трохи на слуг. І так і вийшло, що не так вже там і багато тих звинувачень попадає на Зеленського. Я пам'ятаю, кілька років тому проводили опитування, то ледве не дев'яносто відсотків говорили про те, що корупція залежить в країні виключно від Зеленського. А зараз якийсь такий мутний, мутне опитування, може не по тих телефонах дзвонили соціологи, може ще щось таке, але як є, так я вам і розказав. І, звичайно, що е, ключова історія, чи е, може сьогодні щось змінитися всередині країни після цих скандалів, чи буде, як це все буде рухатися, рухатися далі. Ну, мені здається, що е, може йтись тільки про тиск. І от те, що тиск зовні, тому що українське суспільство, яке не вважає, що Зеленський тільки там щось на двадцять п'ять відсотків, не пам'ятаю скільки, винен в корупції в країні, якщо це справді об'єктивні дані, ну, то воно, в принципі, заслуговує те, що воно має. Це з одного боку, а з іншого боку, Ми знов почули жорсткі заяви Порошенка з приводу ситуації, яка склалася. Він знов жорстко сказав, що Україна повинна е, наполягати на вступі в НАТО. І це дуже контрастує з тим, що говорить Зеленський. Я просто бачу, як Порошенко до якогось часу намагався не вступати в публічні дискусії, теж намагався, ну як би це сказати, не розпалювати суспільстві якоїсь там протистояння. Але що його розпалювати? Якщо у нас в країні є частина людей, які готові змиритися з Росією, а частина ні. І як їх об'єднати в одне ціле? Їх ніяк не можна об'єднати в одне ціле, і вони ніколи не будуть в це одне ціле об'єднане. Тим паче, що е, від нашої влади сьогодні мало що залежить. Мало що залежить. Е, на сьогоднішній день Зеленський не може прийняти рішень ані в інтересах України, ані всупереч інтересів України. Все за нього роблять інші. Тільки він почав говорити про якісь там згоди, бо багато хто пише, що ми там погодились на те, на, на те, на се, як зразу е, посилився тиск на американців з боку Європи, яка намагається нас захистити. Вони прекрасно розуміють, що Зеленський не може нічого зробити, він під ковпаком. І Міндіч, ой, пробачте, Єрмак нічого не може зробити, і Умєров. Оце ніби сьогодні така трійка, яка, ну, переговорна, але вона всі, всі під корупційним ковпаком. Як їм вести перемовини? Ну, дуже складно. От. І на закінчення трохи скажу про те, що ж відбувається з цією історією з Сполученими Штатами. Е, насправді, хто виграв від цього скандалу, ви чули, не чули. Я робив сьогодні на Bryhynets на телемарафон великий стрім зранку. Якщо коротко, то е, виникли плівки, які, е, значить, в яких Віткофф говорив з помічниками Путіна, і в цих, е, на цих плівках очевидно видно, як вони намагаються домовитися з Путіним, як вони до нього заіскивающе, так би мовити, ставляться, як керує ними Віткофф, розказує, як треба поводитися, щоб переконати Трампа. Ну, тобто він виглядає як такий коуч русських. От, і, звичайно, це викликає великий е, скандал в самих Сполучених Штатах. Але теоретично, якщо подивитись на це уважно, то ми бачимо, що немає отого е, значить, співпрацного стосунків між Трампом і Путіним. Тобто видно, що Трамп гне свою лінію, а Путін намагається до нього якось пристроїтись. І це для мене ключове для розуміння, що там відбувається. У Трампа свої ігри, але видно з цих всіх плівок і розмов, що у них немає близьких довірительних е, стосунків, що е, весь час намагається до нього підклеїтися е, Путін. І версії про те, що вони діють узгоджено проти України, ці плівки розвіюють. І оце для мене ключове. А те, що виник скандал в Росії, в, в Америці, ну так це те, що хотів Трамп. Йому цей скандал потрібен, тому що у нього Міндічгейт, ну ось той, пробачте, Епштейнгейт, і там просто, ну, якби як написав, зробив мем Голубицький, він написав, що там був секс з деякими дівчатами, а у нас тут секс з цілою країною. Так що тут отака історія. От, і насправді він добився свого, він отримав свій скандал. Він міг бути ініціатором цих плівок, як на мене, абсолютно. Так, є скандал. Так, і сьогодні публічно найбільший скандал не навколо Путіна, який принижувався перед Трампом, не навколо його людей, а саме навколо, навколо Віткофа, який там неправильно поводився, це викликає певні обурення і так далі. Але в голові всі зафіксували поведінку росіян, в голові всі зафіксували поведінку, підходи Путіна і зрозуміли, що у нього все дуже погано і він мало має шансів на те, що він якось розрулить цю ситуацію, це видно з підходів. А те, що великий скандал розгорається в Штатах навколо цього, це тільки на руку Трампу. Знаєте, є такий же ж спосіб, коли хочеш зупинити пожежу, підпали з іншого боку. Оце і робить Трамп. Більше того, він уже цими плівками продемонстрував всьому суспільству, що закінчаться ці перемовини між Україною і Росією, не закінчаться позитивно. На нього немає ніяких, ну, ніхто не буде ставитись до Трампа негативно. Всі розуміють, що відбувається, і що Трампа треба уламувати, і він не проросійський. І це для нього ключове показати американцям, що він не займає проросійську позицію. Нам би хотілося, щоб він проукраїнську займав, а йому треба було показати, що він займає не проросійську позицію, він це довів. Те, що Віткофф попав під удар, ну так, в демократичних країнах так буває. Це от в Україні Зеленський попав під удар, а люди навіть і не дьорнулись. Бачите, по соціології двадцять п'ять відсотків вини Зеленського, а Всі інші там Банкова, якась Банкова. Що таке Банкова? Банкова – це не Зеленський, да? Ну, тобто, а хто цю Банкову сформував, а слуги, скількись там відсотків, вони теж так з космоса виникли, це не він список формував. Ну, тобто, в недемократичних країнах люди намагаються нічого не розуміти і ні проти чого не протестувати. А в демократичних країнах, таких як Сполучені Штати, все-таки при всьому при тому обурення велике, люди обурені, люди незадоволені, вони вражені самим фактом, що цей, ну, розумієте, що він дає інструкції, працює коучем у кремлівських повій, але ніхто майже не говорить про те, що те видання, яке обнародувало ці плівки, або та спецслужба, яка обнародувала ці плівки, вона напевно має велику кількість таких плівок ще. Це ж як плівки Міндіча. Обнародується спочатку невеличка частинка, та частинка, яка найменше б'є, тому що потім цією частинкою вразити когось буде важко, а спочатку їм нею можна нормально вразити. І от тепер, коли ця частина обнародована, виникає цікаве питання. А чи буде друга частина Вітковгейта, чи Путінгейта, чи якогось іще гейта, чи на цьому все закінчиться? А якщо не закінчиться, то які там ще цікаві плівки є? Бо якщо говорити про Віткофа, то він же ж не тільки Росією займався, він і Газою займався, Ізраїлем, Іраном. У нього там багато чого. Якщо писали саме його, то може бути дуже багато всякої цікавої інформації. А, мабуть же він і з Трампом говорив. Тобто, оце все відчуття того, що завтра може бути ще цікавіше, воно дуже важливо. І воно може дуже суттєво вплинути на певні світові процеси. Не на Трампа, я точно впевнений, що не на Трампа, а от на різні середовища, з ким говорив Віткофф і про що. Ну от уявляєте собі, Віткофф говорив з Зеленським. Ми ж знаємо, що він говорив з Зеленським. Знаємо. А уявляєте собі плівочки Віткоффа з Зеленським, які теж записані, і як в якийсь момент можуть з'явитися. Це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Знаючи манеру розмов Зеленського останнім часом, бачачи, коли він з усім погоджується за кулісами, а на публіці тільки щось там говорить, то можуть бути такі плівки, що Мало не покажеться. Так що я не знаю, проти кого це все. Може таке бути, що нам самим буде ще цікавіше читати, бо ми зараз так холодно, у нас тут своє, у них своє. Така історія. Дякую вам, що ви були зі мною сьогодні. Дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини. І, будь ласка, ставайте спонсорами і заходьте, заходьте на канал. Не завжди я умудряюсь записати все це не пізно, але ж хочеться дочекатися кінця дня для того, щоб більш загальну картину подати. Скажіть мені, наскільки, ну от я дивлюся, що коли я десь в четвертій, в п'ятій ставлю текст, нормально все пішло. Коли я ставлю в восьмій, дев'ятій, гальмує мало людей, але може мені треба не повну інформацію давати, може мені обмежуватись частиною інформації, давати все-таки текст в п'ятій, шостій годині. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, для того, щоб я над цим е, добре подумав. І <clears throat> тоді ми будемо реагувати на все. Дякую вам. Добраніч.